Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми проведемо ритуал на захист України від рашистів. Ритуал дзеркальний захист для України. Це наше дзеркало, воно буде відбивати весь негатив. Це ми закликаємо, просимо вищі сили, щоб перемогло життя над смертю. Як дзеркало назад все відбиває, так і від України весь негатив смерті, біль, руйнування, страждання, голод, гвалтування, катування, війну, всі злочини, що росіяни роблять і бажають українцям, назад повернеться. Як від дзеркала від України відбивається до росіян, все лайно вертається. Буде так. Як це дзеркало назад все відбиває, так і від України весь негатив смерті, руйнування, війну, біль, сльози, страждання, страх, голод, гвалтування, катування, смерті, сльози. Все, що росіяни, злочини, які роблять і бажають для українців, назад повернеться. Як від дзеркала від України відбивається до росіян, все лайно вертається. Буде так. Як дзеркало назад все відбиває, так і від України весь негатив смерті, руйнування, біль, війна, сльози, гвалтування, катування, страх. Всі злочини, що росіяни роблять і бажають українцям, назад повернеться. Як від дзеркала від України відбивається до росіян, все лайно вертається. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть. Да буде все сказане, здійснене. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть.
Вищі сили закликаю, прошу, да переможуть. Життя над смертю перемагає. Життя над смертю перемагає. Буде так. Дякую за увагу.